Я вирішив сьогодні трошки розвантажити це відео, зробити його в іншому, легшому форматі. Ми сьогодні знов приїхали до наших друзів, компанії «Все Електро», які займаються електромобілями з Китаю, і вони нам запропонували познімати по факту найдешевший електричний кросовер, новий, який зараз можна купити в Україні. Це не якийсь китайський бренд, це світовий, іменитий, такий мастодонт і один із найкращих автомобільних виробників світу – компанія Honda. На кермі у нас значок, звичайно, трошки інший, але про це я потім розповім. У нас сьогодні Honda M-NV. З вами канал KRUK AUTO, полетіли, поговоримо. Почнемо з того, що Honda M-NV – це компактний бюджетний кросовер, який чудово пасував би українському ринку нових електромобілів, але де його б ніколи не було, якби автобізнес не взявся за покупку автомобілів в Китаї, для якого це авто і створювалось. Основна його перевага – це ціна, що залежно від комплектації може стартувати від 23-24 тисяч доларів. Які запропонуєте аналоги?
Аналогов нет.
Ну що, загадка, як вийшло так, що автомобіль 2020, 2021, 2022 років випуску, класний, з хорошою комплектацією від відомого бренду, не там якісь локальні марки, вийшов по ціні настільки дешевшим за своїх конкурентів. А все просто. На одній платформі було виготовлено як мінімум 5 чи 6 автомобілів. Для розуміння, це такі авто, як Everus VE1, який виробляє спільне підприємство GAC та Honda, Dongfeng M-NV, а також Simo M-NV, який виробляється на спільному підприємстві Dongfeng та Honda, і, звичайно, Honda XNV. Секрет простий. Всі вони глобально це просто Honda HR-V, яку ви вже знаєте в цьому кузові понад 8 років, і це машина не повністю електрична з самого початку, а перероблена бензинова Honda HR-V в електричний варіант. Але тим не менше, більшість перероблених автомобілів пізнаються тим, що у них менший запас ходу через те, що у них в платформу менше інтегровано батарей. Тут це не так. Фактично, Honda M-NV – це рестайлінг Honda XMV. У неї покращилась батарея, ємність збільшилась до 61,3 кВт годин. За рахунок цього по паспорту запас ходу цієї машини 480 км. Твердо, з використанням необхідних для комфорту функцій, ця машина 100% проїде 400, ну взимку, можливо, 350. Але це все одно класний показник для машини, яка першопочатково робилась як бензинова. В ходу потужність у нас 162 кінські сили. Це чималенько, я вам скажу, дуже пристойно для такого кросовера. До перших 50 км за годину розгін відчувається ну дуже активний, далі трішки її попускає, але враховуючи, що машина створена для експлуатації в переважно міському циклі, якраз перші 50 км за годину для вас будуть максимально важливими і максимально приємними в ось цьому ударі поштовху розгону зі там світлофора чи з місця. Підвіска, я б не сказав, що вона дуже м'яка, я б не сказав, що це якийсь там корабель, який там м'яко, як по хвилях, пливе. Відчувається, що задня підвіска у нас задня балка, проста, звичайно, що недорога в обслуговуванні, нема чого її боятися, як якихось там нових багаторичажних підвісок, особливо на якихось платформах, які ще добре не протестовані і не зрозуміло, як вони ходитимуть і як вони себе покажуть. Спереду Макферсон. До речі, по підвісці є зауваження від власників, так як кажуть, що в сильні морози починає скрипіти передня ліва стійка. Абсолютно у всіх машин, там починаючи з нульового пробігу. Не знає ніхто, з чим це технічно пов'язано, стає тепліше, скрип пропадає.
Це є жах. Я думаю, що це якась хвороба. Мені здається, що це якась хвороба, яка ще не доведена.
Зі стійкою ніяких проблем нема, вона не потіє, вона сухенька, вона ідеально працює. Ну, от просто якийсь такий косячок виплив. Ну, це вже нюанси, які можуть виявитись, ну, абсолютно в будь-якому автомобілі. Тут є два порти для постійного і для змінного струму, звичайна зарядка, швидка зарядка. Якщо хочете, щоб батарея ваша жила довше, використовуйте краще повільнішу зарядку. Ну, а швидшою можна користуватись вже суто, якщо є якась така дуже сильна потреба. Під капотом ви можете подумати, що нічого не змінилось, і це звичайна бензинова машина, нема газового упору, не розраховуйте, пам'ятайте про бюджет. Є у нас тут бачки з омивачем, бачки з охолоджуючою рідиною, є у нас блок керування цією всією апаратурою, є у нас маленький акумулятор. Все решта вас об'єктивно цікавити не має. Ви не будете тут нічого обслуговувати, ви не будете тут нічого робити. Долили омивачку, сіли і поїхали далі. Весь сервіс буде на сервісі. До речі, шумоізоляція під капотом, зверніть увагу. Не знаю, на що вона, але... Ми тільки що проговорили, що технічно можна подумати, що ця машина, як її платформа, вже трішки застаріли. Але дизайн в порівнянні з її попередником Honda XMV суттєво освіжився. Чесно, на мій погляд, машина скинула років 8-10. З'явилась нова передня частина, з'явилися ці вузькі фари, з'явився денний ходовий вогонь ось такою вузькою лінією. У нас змінилася задня частина, дуже прикольний задній ліхтар, все в стилістиці, такі, як люблять автомобілісти тепер, з'єднані задні фари, все красиво, мені подобається, яка в них вийшла така як поличка з задніх фар. Ну, виглядає прикольно. Обриси кузова знайомі, обриси кузова ви знаєте із Honda HR-V, нічого тут нового немає. Та сама ручка відкривання дверей інтегрована фактично в задню стійку, великі колеса, дуже прикольно вона виглядає. Чесно, мені подобається те, що вона має свіжий молодіжний дизайн і об'єктивно за такий бюджет вона реально може в Україні стати якраз класним автомобілем для молоді, яка ще не заробила на електричні Мерседес. Так.
Посадка, якщо чесно, далеко не найкраща з тих автомобілів, в яких я їздив. Мені далекувато кермо розташоване. Якщо я тримаю руки правильно на кермі, то підлокотник знаходиться десь зовсім в космосі і він не регулюється, тому покращити ситуацію я не зможу. Ну, з лівої сторони ще півбіди. Плюс дуже високо знаходяться ноги за рахунок того, що в машини під підлогою батареї. І якщо в деяких машинах до цього якось швидко звикаєш, і за рахунок різноманітних регулювань сидіння це все нівелюється і все стає зручно, то тут я все ніяк всидітись не можу. Особливість сидіння тут в тому, що тут тільки є регулювання по висоті, регулювання кута спинки і немає регулювання поясничної підтримки, яку дуже багато хто з водіїв любить, і я в тому числі. Але я можу сказати, що тут чудова оглядовість, велике заднє скло, тому в дзеркало заднього виду все видно. Дуже масивні бокові дзеркала, які прямо суперово висвітлюють всю реальну ситуацію на дорозі. Скажу чесно, я не дивився ніякої інформації про салон цього автомобіля, тому от я буду з ним знайомитись і буду знайомити вас. Взагалі, посадка в сидінні зручна, але ноги занадто високо, як я вже казав на ходу. Мені трішки застаріле кермо і дуже збиває значок не Хонди, тому що, я не знаю, у мене завжди було дуже скептичне відношення до китайських автомобільних виробників. Хоч тут я всім серцем і душею розумію, що це чистокровна Honda. Дуже красива цифрова панель, великий дисплей мультимедійної системи. Все зрозуміло, яскраво, красиво, стильно. Дякую за хардкорну кнопочку вмикання аварійки. Тут у нас красиво хромом обрамлений дисплей, на якому сенсорно керується клімат-контроль, але зроблено все доступно, зрозуміло, клімат-контроль однозонний і не виникає якихось цих стопорінь, коли ти не розумієш, як включити, щоб тобі дуло не в обличчя, а на скло чи там на ноги. Ось тут у нас знаходиться кнопка ввімкнення автомобіля, теж зручно, доступно, легко до неї дотягуватись. На центральній консолі великий, дуже масивний блок керування коробкою передач. Я не знаю, на що було його робити аж таким, ну але хай буде. Красиво зробили ось цю пластикову рамку, сріблясту, з такою, як це правильно називається? З такою текстурою. О. Режими у нас є стандартні, де збоку винесена кнопочка B, це режим рекуперації енергії, електронне ручне гальмо, величезні підстаканники. Тут є ще такі прикольні кнопочки, з якими відкидається додаткова підлога для підстаканників. Якщо ви п'єте, наприклад, еспресо, і вам буде незручно залазити аж в таку глибоку нішу за стаканчиком. Є у нас підлокотник.
Ось так він відкривається. Тут невеличкий об'єм, але якусь корисну дрібничку сюди можна закинути. Бардачок дуже навіть пристойний, сюди вміститься чималенько корисного. Тут у нас є поличка, на яку можна покласти телефон, але так як у нас базова комплектація, тут немає бездротової зарядки. В крутішій вона є. Незрозуміло на перший погляд, чому тут немає якоїсь глибокої ніші, глибокої кишеньки, але це все стає доступнішим, коли ти усвідомлюєш, що внизу під центральною консоллю є купа простору, куди можна багато чого запхати, але є нюанс. Якщо ви, наприклад, хочете підключити, зарядити телефон, от ви їдете кудись, і вам треба дістати дріт з бардачка, припустимо, залізти от сюди вниз, знати, де у вас там порт для зарядки, і сумнівно в плані зручності, чесно. Не буду тут якихось зайвих компліментів робити, і якщо не зігнутись і отак не заглянути, то я взагалі не знатиму, що там є. А там є 12 вольт, там зараз, секунду, я розкажу. Там є USB, і ще USB. О! Тільки таким чином це можна зробити. Самі розумієте, на ходу просто неможливо. По комплектації у нас є все необхідне. У нас є парктроніки, мультимедійна система, клімат-контроль, немає панорамного даху, є датчик світла та дощу, є безключовий доступ. Коротше, за 25 тисяч доларів, точніше навіть за 24, машина пристойно нафарширована. Чесно, шкіряний салон, екошкіра з такою прикольною перфорацією. Всі елементи в салоні чорні, зроблені строчечкою, теж такого сливового кольору, як і всі ці вставки в салоні. Ну, реально топово виглядає. Трошки вибивається з цієї концепції. Тут зліва панель, яка керує отут ввімкнення парктроніків, режим стабілізації виключається, регулювання фар. От він якийсь трошки як з якогось Mitsubishi 2001 року, чесно. І так само, як і панелька керування ось тут дзеркалами, блокуваннями дзеркал, складаннями дзеркал. Не дуже. Чорна стеля, красива, якісний, приємний на дотик матеріал. Є у нас, звичайно, сонцезахисні козирьочки з підсвіточкою. Все красиво. Тут теж підсвітка прикольно реалізована. І що прикольно, тут навіть не світлодіодні лампочки в настільки новому автомобілі. Ну, до цього, я вже думаю, ми придиратися не будемо. Машинка новенька. Підстелимо собі підножки. Вибачте за цей целофановий звук, ви ж самі розумієте. Дуже красиві сідушки. Дуже красиві.
Ну так, я вам скажу, я ногами не впираюся в сидіння. Сидіння по факту зараз для мене відсунуте повністю назад, наскільки це тільки можливо. Я торкаюся вже головою до стелі через цей зріз даху, але дітям і людям там з ростом до 1,85 м, чесно, тут буде топово. Немає дефлекторів у нас для заднього ряду. Так, є у нас тут ще в передніх сидіннях великі кишеньки. Я бачу, що у нас тут в дверях теж є ніші, є у нас динаміки, є у нас ззаду підлокотник. Ми отак легенько його відкинемо. Ну, скромненький, коротенький. Можливо, я б хотів, щоб він був трішки довший, але все одно зручно, чесно. Не буду тут придиратися і щось видумувати. Так от, давайте заглянемо. По-моєму, все круто. Тут більше ніж 400 літрів об'єму багажника. Є у нас під підлогою, так як цей автомобіль не проєктувався як електричний, величезна ніша, де є домкрат, балонний ключ, буксирувальний гак, блок для зарядки цієї машини. І під цим всім щастям докатка. А якщо витягнути органайзер, то реально туди можна запхати повноцінне запасне колесо, і ще збоку залишиться купа місця для всіх необхідних вам речей. Якісні матеріали, нема ніяких претензій у мене до них. Взагалі дуже великий багажник в плані оцієї ширини отвору. Сюди можна запхати реально дуже великі якісь вантажі, якщо вам це потрібно. Не вистачає якихось гачечків, можливо, сіточок, але це все можна собі подокупляти. І суттєвим мінусом є те, що тут підлога не складається з заднім сидінням в одну рівну суцільну плоску. І виходить такий бордюр сантиметрів на 15. Це все через те, що під нижчим знаходяться батареї. Ну, далеко не кожному це потрібно, тому я вважаю, що все нормально. От коли я їду, в мене максимально немає відчуття, що я їду на електромобілі. Я не чую ніяких звуків, очевидний факт, але нічого не дає тобі якогось уявлення про супер хай-тек дизайн, про якісь суперінноваційні технології. Оце дуже просто, все дуже зрозуміло і звично, я б навіть сказав. Від автомобілів електричних, особливо нових, там 21-го, 22-го року випуску, 23-го вже, ти очікуєш чогось такого феноменального, якогось вибуху емоцій, коли ти сядеш, все світиться, тут теж все світиться, але От не так. Вибачте, що фінал доводиться знімати трошки в інших умовах, там були певні проблеми зі звуком, але то таке. Що хочеться сказати на сам кінець. Ця машина дуже важлива для українського ринку, тому що кросовери з кожним роком набувають все більшої популярності, а електромобілі, самі розумієте, просто захоплюють і ринок, і світ загалом. Honda M-NV за рахунок привабливої ціни та хороших характеристик у поєднанні з класикою у виконанні може стати саме тим перехідним містком між фанатами автомобілів з двигунами внутрішнього згорання та людьми, які хочуть починати крокувати у світ електроавто. Якщо ж вас цікавить електромобіль з Китаю, посилання на компанію «І все електро», яка допомагає нам робити такі прекрасні відео, в описі під цим відео. Дякую, що були з нами, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити і працювати. Всім мирного неба, па-па!